Всім привіт! Це таро-прогноз для козорогів на травень місяць. Загальна характеристика місяця. Вежа. Місяць буде наповнений непередбачуваних змін. Можливо, те, що ви запланували, піде не по плану. Вам потрібно буде знайти якийсь план Б, швидко реагувати і змінювати свої плани. Можливо, щось станеться, якісь непередбачувані зміни, швидкі, різкі. Якщо ви будуєте якісь плани, вам потрібно бути готовим, що щось може піти не так. Давайте ще одну карту на загальну характеристику витягнемо. Трійка мечів. Загалом це може бути щось непередбачуване, що ранить ваше серце. Вам потрібно бути готовим і не зациклюватись на цій ситуації, і йти далі, вперед, будувати нову вежу, нові кордони, нове майбутнє. Давайте ще одну карту. Королева жезлів. Королева жезлів – це стрілець, овен або лев по гороскопу. Це така запальна енергія, енергія дії. Можливо, вам хтось допоможе, ця людина вийти з даної ситуації, з даного стану. Можливо, буде вас підтримувати, або ж вам потрібно діяти, приймати рішення активно, швидко і рухатися вперед, не зациклюючись на якихось неприємностях, які можуть вас емоційно спіткати в цьому місяці. Емоції, якими буде наповнений місяць. Десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це матеріальні блага, це емоції, коли вся сім'я буде в зборі, коли буде турбота один про одного, це три покоління, і всі знаходяться в любові, гармонії і затишку. Емоції будуть сімейні, турботи, можливо, потрібно буде поїхати до сім'ї, так, можливо, буде зустріч з сім'єю, і це буде емоційно приємно. Що незаплановане може статись в цьому місяці? Справедливість. Справедливість вказує на те, що, можливо, вам в цьому місяці прийдеться оформлювати якісь документи, тримати баланс, діяти по справедливості, не порушувати закон. Можливо, буде якесь рішення суду, якщо ви таке очікуєте. Також може бути заключення якихось документів, якесь оформлення чогось, можливо, спадку чи документів, які ви очікуєте. Які перспективи в фінансовому плані принесе травень?
Блазень. Блазень у нас означає шлях в щось нове. Можливо, ви відкриєте для себе якийсь новий фінансовий потік, нове джерело фінансів, нове джерело доходу. Це може бути IT-сфера, це якийсь новий зовсім для вас шлях, нове направлення, де ви будете на початковому рівні, вам потрібно буде навчатися заробляти ці фінанси в цій сфері. Це може бути нестандартний спосіб заробітку для вас. Також ця карта може вказувати на легковажне ставлення до фінансів, тож вам потрібно звертати увагу на ваші витрати, куди ви витрачаєте, навіщо, і, можливо, почати рахувати свої прибутки та витрати. Блазень радить бути уважними до дрібниць і не нехтувати планом. Що очікувати на роботі? Це у нас відлюдник. Відлюдник означає, можливо, ваша робота пов'язана з IT-сферою, з якоюсь увагою до деталей. Це коли ви працюєте сам на себе, або ж працюєте там вдома, віддалено. Можливо, вам потрібно побути на самоті, щоб розібратися з чимось, побути на самоті з собою, з своїми думками, щоб дати важливий результат. Це також вказує на роботу, наприклад, в лабораторії або ювеліром, де потрібно дуже уважно ставитися до деталей. Також ця карта може вказувати на пошук роботи, на пошук чогось нового. Сама важлива подія місяця. Імператриця. Сама важлива подія місяця може бути пов'язана з вашою матір'ю, або ж ви дізнаєтесь новину, що ви станете матір'ю, або ж це народження якоїсь ідеї, народження чогось нового для вас, новий етап у житті, народження бізнесу, народження нового проєкту, зародження якоїсь важливої нової ідеї. Можливо, ця карта вказує на те, що вам доведеться самій стати такою берегиною та про когось піклуватися. Це також карта родючості, плодородства. Вона вказує на те, що рано чи пізно все принесе свої плоди. І, можливо, в цьому місяці ви вже відчуєте смак своїх плодів, які ви посіяли раніше. Карта комфорта, щедрості, багатства, фінансових можливостей. Це карта, коли ви насолоджуєтесь плодами своєї праці, насолоджуєтесь життям. Карта також косметичних процедур. Це карта косметологів, всіх, хто пов'язаний зі сферою краси. Що у вас зародиться в цьому місяці, принесе великі плоди. Енергія стосунків.
Енергія стосунків – це колесо фортуни. Колесо фортуни у нас символізує завершення якогось циклу і перехід на інший рівень. Також воно символізує зміни до кращого, рух. Будете на вершині і задоволені результатом. Ви будете відчувати, що Всесвіт вас підтримує, підтримує в вашому рішенні, підтримує в вашому шляху. Фортуна – це успіх, удача. Якщо у вас, наприклад, відносини були які циклічні, які повторювались, можливо, в цьому місяці вам вдасться це змінити і вийти на інший рівень, завершити старе і піти в нове, повернути ситуацію для себе на краще, для себе на благо, бути на вершині, відчути цей успіх, відчути це задоволення. Також колесо фортуни може означати поїздку. Можливо, ви поїдете по роботі, так, або ж поїдете до своєї коханої людини, або ж до вас вона приїде і поїдете в подорож разом зі своєю коханою людиною. У вас буде такий доволі непростий місяць, але ви зі всім впораєтесь, у вас буде дуже велика підтримка сім'ї, у вас буде шлях до чогось нового, ви відкриєте себе, відкриєте щось нове, зародиться якась нова ідея. Якщо ви не будете зациклюватись на поганому, а будете фокусуватись на хороших подіях, змінювати це до кращого, йти вперед, рухатися, розвиватися, і все буде добре. Я бажаю вам успішного травня і не фокусуйтесь на змінах, робіть самі ці зміни.